Доброго дня, другокласники! Урок української мови. Тема уроку «Пряме переносне значення слів». На сьогоднішньому уроці, дітки, ми з вами познайомимося ще з одним значенням слів. Тобто слова бувають в прямому значенні і в переносному. Ми з вами вже вивчили, що є слова близькі за значенням, є слова протилежні за значенням, є слова багатозначні. Вправа побажання. Побажайте своїм однокласникам, читайте речення і додавайте ім'я. Наприклад, доброго ранку, Яринко, я бажаю тобі веселого дня. Промовляйте кожне. Дайте відповідь на питання, що ви очікуєте від уроку. Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, українська мова та читання, частина перша, на сторінці п'ятдесят дев'ять. Вправа двісті десять. Це вправа квест. Із останніх букв кожного слова склади нове слово. Тобто беремо останні букви. Читаємо, що за слово вийшло. Правильно, їжак. Відгадайте, будь ласка, загадку. В лісі є кравець чудовий, шиє звірам він обнови, для ведмедя кожушки, для лисички чобітки, для куничок рукавички, а для білочки спіднички, зайцю валянки на лапки і для вовка теплу шапку, а собі зшив піджачок. Хто кравець цей? Правильно, їжачок. Правильно. Дивіться, дітки, кінцівка піджачок, їжачок. Подібні кінцівки. Римування, рима. Їжачок. Ось так в орфографічному словнику пишеться слово їжак. Запам'ятайте. Скільки складів? Два. Правильно наголошений. Другий склад, перший ненаголошений. Відкрийте, будь ласка, зошити. Запишіть сьогоднішнє число грудня, класна робота.
Повторіть написання ось таких букв з'єднання. І слово їжак, їжачок. Поставте, будь ласка, наголоси. Відео на паузу. Продовжуємо. Побудуйте звукову модель слова їжак. Ми з вами щойно говорили, що в цьому слові два склади. Ділимо на два. Так, і зразу ж, дітки, згадуємо. У нас «ї» голосний і «а». Ми знаємо правило: в українській мові буква «ї» завжди позначає два звуки «й», «і». Згадуємо правила. Звук «й» в українській мові завжди м'який. Тому позначає «й» м'який, «ї», «й», «і», «ї», жак, ж. Буква Ж, звук Ж, твердий приголосний, А голосний, К твердий приголосний. Ставимо наголос, згадуємо їжак. Наголос ставиться над звуком, що позначає голосний, над А. Ось така схема. Ми повторили, що буква Й в українській мові завжди позначає два звуки Й, І. Але пишемо букву Й. Й в українській мові завжди м'який. Добре. Поділіть на склади для переносу слово їжачок. Дивимося, скільки тут складів. Зразу, дітки, згадуємо правила. Одну букву залишати в рядку і переносити на інший рядок не можна. Поділіть, будь ласка, слово, запишіть його. Складаємо асоціативний кущ. Їжак, колючки, ліс, кущі, Як він захищається від е, ворогів? Правильно, клубочок. Полює. На кого він полює? Миші, фрукти. Складаємо сенкан. Слово назва предмета. Хто це? Їжак. Добираємо слова ознаки. Який він? Називайте, який їжачок, раз у нього такий кожушок. Правильно. Колючий і спритний. Що він робить, яку дію виконує? Прочитайте. Так. Речення про їжачка. І як висновок. Прочитайте, будь ласка, весь сенкан. Чудово. Складаємо кластер. Їжак. Живиться. Чим він живиться? Миші, фрукти, вороги. Як він захи... захищ... захищається? І як він захищається? Клубочок. Їжак – це тварина. Голки має, носик, коротенький, так, і гостреньку мордочку. А ще в нього дуже м'який животик. Добре. Працюємо з підручником вправа двісті одинадцять. Проведи мовне дослідження. Знайди в тлумачному словнику значення слова їжак. Пам'ятаєте, у словнику будь-якому всі слова записані в алфавітному порядку.
А в нас тлумачний словник. Це значить, розказують, що, яке значення має це слово. Їжак – невеличка тварина, спина й боки якої вкриті твердими голками. Їжаки полюють уночі, а вдень ховаються в укриття. Ось така тваринка. Крок другий. Розглянь малюнки. Чому, на твою думку, зачіска має назву їжак? Ось дивимося, їжак. Пряме значення – це тварина, їжак. І зачіска, подивіться, чому вона так названа? Їжак. Правильно, давайте прочитаємо про це в вправі двісті дванадцять. Прочитайте, будь ласка, для цей текст і скажіть, що було для тебе новим. Так чому назвали зачіску їжаком? Бо коротке волосся стирчить, як голки у їжачка. Тому ось це пряме значення, а ось це їжак переносне значення. Вправа двісті тринадцять. Прочитай словосполучення. Визнач, які сполучення слів вжито в прямому значенні, а які в переносному. Чому ти так вважаєш? Давайте з вами, дітки, розбиратися. Ось у нас є швидкий потяг, швидка думка. Швидкий має значення, коли рухається щось. Потяг, він їздить по рейках, так, правильно. І він розвиває швидкість. Він швидкий, з великою швидкістю рухається. Тобто, як ви думаєте, швидкий потяг пряме значення чи переносне? Пряме значення. А ось швидка думка – це переносне значення. Далі дивимося, дітки. Добра людина і добра їжа. Давайте розбиратися. Добра людина, тобто людина, яка має добро. Доброту має, да? Тому й називають добра людина.
Так, це пряме значення. А їжа має доброту? Ні, звичайно. Добра їжа – це добра в значенні смачна. Тому добра їжа – це переносне значення. Знову річка біжить і оленятко біжить. Хто може бігати? Правильно, бігає той, у кого є ноги або лапи. Так? Той і бігає. Давайте дивіться. Назвіть мені вголос, яке ж значення пряме? Річка біжить чи оленятко біжить? Правильно, а річка біжить – переносне значення. Дивимося далі, дітки. Золота обручка і золота осінь. Тобто золото – це такий матеріал, з якою його виготовляють обручки, ланцюжки, сережки. Так? Значить, давайте дивитися, що ж у нас пряме. Пряме – це те, що зроблено безпосередньо із золота. Дивимося, золота обручка чи золота осінь? Правильно, золота обручка – пряме значення, а золота осінь – переносне значення. Ви повинні виконати завдання на вибір. Випиши словосполучення ужити в прямому значенні, або ж випиши словосполучення вжиті у переносному значенні. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Напишемо у зошиті вправа двісті тринадцять. І одне з цих завдань ви виконайте, яке вам найкраще сподобалось. Перевірте, будь ласка. Так, отут, дітки, я не згодна. Отут добра їжа – це переносне значення, а вони занесено в пряме. Смачна їжа. Так, і другий рядок. Переносне. Швидка думка, добра їжа, річка біжить, золота осінь. Тренувальні вправи. Давайте ми з вами потренуємося і утворимо словосполучення ужиті в переносному чи прямому значенні. Давайте розбиратися. Чиста совість і чиста рука. Само слово чисто, чистота, да? Це коли вимита з милом. Так же? Оце чисто. Давайте дивитися, що у нас пряме значення? Чиста совість чи чиста рука?
Правильно. Чиста рука пряме, а чиста совість переносне. Дивимося, дітки, знову роз, роз, так думаємо, добра бабуся чи добра вдача? Що пряме? Я вже говорила вам про слово добра. Доброта від слова. Так, пряме значення називайте вголос, а переносне? Добра вдача переносне, правильно. Так, дивимося далі. Чорна робота чи чорна тканина? Сама назва чорна. Чорний, чорне, чорна. Це колір. Так же? Правильно. Давайте дивитися. Пряме значення. Чорна робота чи чорна тканина? Правильно. А чорна робота – це переносне значення. Знову дивимося, дітки. Темна думка чи темна ніч? Яке значення пряме? Темна, темний, темно на вулиці. Темніє. Коли темніє? Як сідає сонечко. Так же? Давайте, називайте, як, яке буде пряме значення. Темна, а переносне темна думка. Перевірте, будь ласка, підкреслені переносні. Чиста совість переносне, добра вдача, чорна робота і темна думка. Так ми з вами говорили? Так, чудово. Тренуємось. Вибіркове списування. Випишіть словосполучення, вжиті в переносному значенні. Через кому будемо виписувати. Давайте розберемо. У мого тата золоті руки. Золоті – це пряме значення, зроблено з золота. Так же? А золоті руки? Правильно, це переносне значення. Які руки називають золотими? Ті, які вміють все робити. Так, далі. У нас, гляньте, золоті руки, золота осінь, золотої пшениці. Це пряме значення? Ні. У дівчинки золоте волосся. Золоте волосся – це правильно, переносне значення. Дідусеві на день народження подарували золотий годинник. Чому годинник золотий? Бо зроблена із золота. Правильно. Дуб шелестів кучерявим чубом.
Кучерявий чуб, дітки. І дуб, дерево шелестіло кучерявим чубом. Кучерявий чуб – це переносне значення. А ось у Володі кучерявий чуб – це пряме значення, правильно. На смак цукор солодкий. Цукор солодкий. Пряме? Да, звичайно. Лисичка мовила солодким голосом. Переносне. Солодка усмішка не завжди щира. Солодка усмішка, як ви вважаєте? Правильно, переносна. А солодка цукерка? Пряме. Випишіть, будь ласка, слова, словосполучення по два слова. Ось золоті руки. Виписуємо по два через кому. Перше з великої букви, далі через кому. Золота осінь. І виписуєте отак по два слова. Переносне значення тільки. Підводимо підсумки уроку. Найкраще мені вдалося, а я можу похвалити себе за що? Наприклад, за те, що навчився чи навчилася розрізняти пряме і переносне значення слів. Можу похвалити однокласників. Ми не чули їх. Я задоволений чи задоволена своєю роботою на уроці. Чому? Я незадоволений, незадоволена своєю роботою на уроці. Чому? Добре, отже, дітки, на сьогоднішньому уроці ми з вами говорили про пряме і переносне значення слів.